Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Два чоловіки увійшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую Тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь мені грішному. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, одного разу священник, проповідуючи, власне, на цю Євангелію про митаря і фарисея, говорив дуже багато цікавих слів. І люди, які були присутні у храмі, було видно, що були дуже уважними, старалися слухати те, що священник промовляв, те, як пояснював цю Євангелію про митаря і фарисея. Пізніше, після служби Божої, люди, так як ми, збираємось у підвалі, дехто ділився те, що він відчув після цієї проповіді, але залишився один чоловік у храмі, хотів поговорити із священником. Ну і священник, вже виходячи із храму, і цей чоловік підійшов до священника, каже: дуже була файна проповідь, але я дуже дякую Богові, що я не є як той фарисей, що я є кращий.
Бачите, слухати Слово Боже – це є одне. Почути Слово Боже – це є вже щось більше. А послухати і застосувати в своєму житті – це є найкраще. Це те, чого від нас вимагає Господь Бог, щоб ми не тільки були слухачами пасивними під час того, як Господь промовляє до нас, але щоб ми були слухачами, але й також, щоб ми втілювали те, що Господь старається нас навчити через Святу Церкву. Сьогоднішня неділя Митаря і Фарисея, вона є тією неділею, яка вже починає приготування до Великого посту. 4 неділі нас відділяє від того моменту, коли розпочнеться Великий піст, приготування до Воскресіння Христового. І як не дивно, другу неділю підряд ми читаємо Євангелію, де фігурує особа митаря. Минулої неділі цією особою був митар Закхей, який зробив дивну річ, виліз на дерево, щоб побачити Бога. Але Господь похвалив те, що зробив цей митар. Сьогодні ми бачимо другу особу митаря, який не є названий в Євангелії, але про якого також ми сьогодні читаємо. Що є дуже цікаво, в той час, коли люди приходили до храму, безпосередньо в самий храм вони не могли увійти. Вони могли молитися тільки перед храмом. До храму міг війти тільки священник, і то тільки той, який мав приносити службу Богові. Отож люди, можемо сказати, молилися перед храмом, так як сьогодні є ця стіна плачу, тобто одна стіна, яка залишилася із цього храму. Приходили люди і молилися. Євреї завжди вважали, що коли я молюсь, я маю підносити свої очі до неба, тому що Господь є невидимий, Господь є на небесах. І тому, коли молилися, все піднімали свої очі до неба. Що є дуже цікаво, ми читаємо, що митар цього не зробив. Він був недостойний навіть піднести свої очі до неба, тому що бачив свою гріховність, бачив свою недосконалість.
Коли говоримо про фарисея, він був в очах людських майже досконалою людиною. Все, що треба було зробити, заховати цей закон, він зробив. Він постив двічі на тиждень, він давав десятину із своїх прибутків. Все, що треба було робити, він виконав. Але це було тільки зовнішнє. Внутрішнє його нутро було пусте, було гниле. Тому що коли почав він молитися, це було оправдовання, оправдовання себе. Іншими словами, це було хвальба себе, де через свою гордість він промовляв. Що більше, ще почав осуджувати іншу людину, цього митаря. Натомість бачимо особу митаря, який промовляв тільки ці декілька слів: «Боже, милостивий, будь мені грішному». Наскільки є важливо у духовному житті бачити свою гріховність? Наскільки важливо бачити те, що нам ще не хватає до досконалості, до святості. Фарисей цього не бачив, і тому в його розумінні не було навіть над чим працювати над собою. Митар це побачив і виявив це у своїй молитві до Господа Бога. Коли дивимося на наше життя, напевно, ми можемо повторити, як той чоловік: «Господи, дякую, що я не фарисей, я кращий». Але напевно, що в багатьох із нас фігурує дві особи із сьогоднішнього Євангелія. В один день ми можемо бути як фарисей, ми можемо осуджувати, ми можемо себе оправдовувати. В інший день ми можемо бути немов би той митар, розуміти свою недосконалість, розуміти свою немічність і відповідно поступати так, як поступав цей митар. Господь, який є джерелом добра і любові, хоче нам показати образ правдивої молитви, що коли ми спілкуємося із Богом, ми маємо виявляти своє нутро. Ми маємо просити те, що нам не достає у тому житті. Ми маємо просити про ті речі, з якими нам, можливо, тяжко боротися у житті. Ми маємо бути щирими із Богом. Фарисей не був щирий, тому що він думав, що Господь цього не бачить. Господь бачить людину наскрізь, бачить зовнішні її діла, але й бачить її нутро, яке є скрите від багатьох людей.
Саме тому щира молитва – це є запорука того, що Господь нас вислухає. Молитва – це є те, що нас єднає із Богом, із Богом, який є невидимий. Але у молитві ми єднаємося із Богом, який стає для нас видимим через наше спілкування. Яка є наша молитва? Кожен із нас може цю відповідь сказати сам собі, але дуже часто наша молитва є недосконалою. Наша молитва є дуже маленькою. Наша молитва є інколи, знаєте, такою короткочасною. Ми стараємось також ніби виконати, як той фарисей, той обов'язок рано помолитись, вечір. Натомість дуже часто не можемо знайти нехай тих 5 секунд на протязі дня, навіть сказати: «Господи, дякую Тобі, дякую за ті дари і за те, що Ти мене обдаровуєш у цьому житті». Наскільки важливою є молитва у наших сім'ях, де батько, матір клякають разом із своїми дітьми. Як Господь казав, де двоє або троє зберуться в моє ім'я, там я є серед них. Молитва є приватною, і молитва є також спільною. Коли ми молимося у храмі, це є спільна молитва, де ми разом, як спільнота людей віруючих, у церкві об'єднані, молимось до Бога. Але наскільки є важливою ця молитва приватна, де ми один на один або також як сім'я стараємося взивати до Бога. Нехай сьогоднішній приклад, який нам подає євангелист Лука, заохочує нас завжди стреміти до кращого, завжди стреміти до вищого, тому що Господь є досконалий. І ми маємо, можливо, не наслідувати чи цього митаря, який ніби поступив добре, чи цього фарисея, але ми маємо наслідувати Господа Бога, який є без гріха, який є любов'ю. Амінь.